У Хмельницькому презентували бізнес-платформу для відновлення України «Вільні» разом з міжнародними партнерами та місцевою владою. Говорять про шляхи залучення інвестицій в Україну.
Основна мета – залучити інвестиції в Хмельницьк та, звичайно, в регіон. Якщо ми розуміємо, що під час війни це зробити не так просто, то ми повинні бути підготовлені для того, щоб залучити ці інвестиції після війни.
Основною метою форуму «Хмельниччина під час війни та повоєнний розвиток» є створення платформи для співпраці між місцевою владою, іноземними та українськими компаніями.
І держадміністрація пускай допомагає, ну, заходити в електромережі, в каналізацію, в воду, выделять землю для строительства технопарків. Ну, а чого ні? Ну, якщо є така опція зараз в державі, то плюс у нас же ж маса хороших вещей було зроблено, це кредити п'ять сім дев'ять.
Деякі з підприємців вже працюють в Україні та планують розширити свій бізнес після перемоги. Іран та співвласник мережі готелів по всьому світу. Він вражений українською гостинністю та зацікавився туристичною індустрією Хмельниччини.
Yeah, one hundred percent. So as a Wyndham Hotels, a Ramada,
Зацікавлені у розвитку туристичного бізнесу в Хмельницькій області, але саме вони хочуть розвивати не стільки свої власні якісь відкривати заклади чи власне вести бізнес, вони хочуть розвивати більше місцевий бізнес, тобто підвищити його до міжнародних стандартів. А, можливо, це будуть якісь навчання, тренінги чи просто-напросто безпосередньо надання певних послуг, але так, щоб це відповідало міжнародним стандартам і, власне, підвищення Хмельницької області до тих стандартів, які очікуються на міжнародній арені. І безпосередньо в Кам'янці-Подільському вже розглядали перспективи того.
large, medium investment.
Альфред Праус, президент Українсько-австрійської асоціації, працює в Україні вже п'ятнадцять років. Це його другий візит на Хмельниччину. Одна з його місій – допомагати українським компаніям виходити на австрійський ринок.
Uh, there is a lot of Ukrainian business people.
А зараз дуже багато українців в Відні, і вони хочуть продовжувати свій бізнес або навіть розпочати в Відні, тому Українська австрійська асоціація допомагає у цьому. Одна з причин, чому ми тут, це австрійський бізнес за такий надав запит, що ми можемо спільно співпрацювати в сфері гідроелектростанцій, розвивати цю сферу більше.
That's why I'm here.
Зелена енергетика, легка промисловість та ай ті є одним із найпривабливіших секторів для іноземних інвестицій в Хмельницькій громаді.
Хмельниччина дуже і Хмельницький дуже потужний по легкій промисловості. Ми говоримо про сільське господарство. Це теж однозначно дуже цікавий напрямок, який цікавий і Європі. Ми говоримо про розвиток і енергетики. Ну і, звичайно, це ай ті-сфера. Це те, на чому ми будемо робити ключові наголоси.
Бізнес не стоїть на місці, бізнес не чекає завершення бойових дій. Вони вже пропрацьовують, тим більше, коли ми говоримо про великі інвестиції, це не питання сьогодні дістав інвестицію, завтра вклав. Це питання планування на рік, два, три, п'ять, десять наперед.
Зокрема, підприємців зацікавили умови співпраці з індустріальним парком, що будується у Хмельницькій громаді. Попередньо перша черга парку з привабливими для бізнесу умовами має запрацювати наступного року.